Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у нас розпакування посилочок із мейкапа Єви Prostor. От така посилочка. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, у нас буде багато косметики. Це у мене такі подаруночки мені <laughs> до 8 березня. А я не знаю, коли вийде це відео, але сьогодні 8 березня, я вас вітаю з цим днем. От, жіночності вам, краси, натхнення, любові, розуміння ваших рідних, ваших близьких, підтримки вам. Якого б віку ви не були, любові вам і щастя жіночого. Дуже вам бажаю. От, і поїхали! Поставте лайк, вподобайку, напишіть коментар. От, і приймайте участь у моєму розіграші косметики. За такі от у мене тут умови ви виконаєте, і один буде переможець, який я покажу в своєму телеграмі через тиждень, 7 днів. От, і всі умови обов'язково вказуйте свій нікнейм, тому що той, хто не вказав нікнейм, не приймає участь у розіграші. А так я бачу, що ви приймаєте участь. І буду проводити розіграш генератором випадкових чисел. І бажаю успіху тому, хто виграє. Тому так. Будемо розпаковувати. Давайте таку маленьку вже посилочку із Простора. Я буду просто так швидко-швидко показувати, тому що часу немає. Ну, звісно. Я сподіваюся, воно не розбилося. Добре, що це у мене випало не наступне, що тут буде в цій коробочці, тому що то був би фіаско. Помада, вона все-таки ціла. Це у нас L'Oréal Paris Infallible Matte Resistance, рідка помада для губ. Відтіночок у мене 120. Я вагалася, який колір вибрати. Я і боролася, я не хотіла її все-таки замовляти, тому що ну, якось я так до кісточок прискіпливо відношуся. Таких помад мало що буду використовувати, а їх у мене багато. Ось такий колір. Пахне, наче приємно. Такий колір. Ну, мені хотілося щось таке весняно, літнє, щось таке на кожен день, а не червону якусь таку насичену помаду. Ну, симпатично. Так, наступне у нас панорама туш. Ну, очікуйте макіяж моїми новиночками. Я вагалася чорну взяти чи отаку золотисту. Чорне опакування, вона нова, ця туш, а ця вже попередня, якби вже. Ну, хотіла спробувати, бо тут у мене синок мені <laughs> заважає, як завжди, знімати. От, щось хоче, да?
Це така, що всім подобалася, вирішила спробувати. Знижки, бонуси і таке. І також на Prostor у нас бренд LnPro, і в Просторі офлайн я купувала отакі великі вже формату оці румяна. І ось такі нові відтіночки. В лінійці взагалі 104 це останній номер. А у нас тут, а який це номер? 106, подивіться. І це оцей великий формат румян, який перезапуск. І 105. Так, 105 у нас фламінго, флемі, а 106 маршмеллоу. Подивіться кольори, боже, які вони симпатичні. Я не знаю, як офлайн. Офлайн можна, там я знайшла таке 103-й, схожий такий відтіночок із, ну, в моєму телеграмі, підпишіться на мій телеграм. Так, 106-й. Бачите, таке пакування, рожевеньке, симпатичне, велике. Тут у нас 4 грами, у тих у нас, дивіться, який колір, який яскравий! У тих 2,5 грами попередньої версії. Сподіваюся, це буде надійніше, <laughs> чим той попередній. У мене голос, звісно, вже дуже поганий, але вибачайте, уже як є, мені вже надоїло хворіти, мені хочеться контент знімати, а не хворіти. Так, ось відкриємо вже 106, ні, 105. Так, 105. Ось який яскравий. Ой, який гарний. Ой, який гарний. Ну, у мене є схожі, але красивий. Бачите, вже трішки він не такий легко насичено, як цей, більш такий ніжніше, ягідний щось. Це світло такий, ну, на зиму гарно. Такий природній рум'янець, наче з морозу. А цей вже такий весняний, вже симпатичний, 105-й. Клас! Я така задоволена, що я їх зловила, просто, просто магія. Так, ну і все, з простора у нас все. Так, наступне у нас ЄВА, а мейкап солоденький на останнє буде. Так, швиденько розпаковуємо у нас, що тут. І ось тут я вже одразу бачу. Це була знижка 299, здається, ціна їх. Ну, я буду вказувати вам. І відтіночок у мене 30-й. Це вже більш такий схожий, мабуть, до цього. У мене бальзамчик від Essence. Так.
Ось тут, як звичайно, цей такий аплікатор. І подивимося. Ой, він такий трішки морквяний. Бачите, трішки такий в морквяну сторону. Да, мабуть, щось схоже все-таки з оцим, ну, будемо бачити. Хотілося мені щось такого яскравенького, от, і думала 30-й і 40-й. Вибрала 30-й. Так, і такий згорточок. Що тут у ньому? Так, це буде на подарунок, на розіграш. Так, це у нас блиск Pinkflash. Я показувала, відео у мене є з AliExpress макіяж. Там такий самий, але більш з рижинкою, а це такий більш з розовинкою. Так, зараз відкриємо. Так, швиденько відкриємо. Він називається у нас Pinkflash Lasting Glossy Lip Gloss, відтіночок G04. Ой, такий насичений, от. Точно весняний, красивий. Мені дуже сподобалась текстура того, ну, як китайсько-корейське, щось таке симпатичне на губах буде виглядати. Наступне це знижка була на цей, якесь таке пакування замурзане, не дуже, бачите, виглядає якесь. Peripera, це у нас Ink Glassing Lip Gloss Good On You 04. Тут строки до 25-го року. Ну, я не переживаю про це. Відкриємо. Я не з тої сторони, мабуть, почала. Ну, ось такий ніжний, подивіться, колір. Ну, щось таке незрозуміле. Так, 04, нагадую. Ось такий аплікатор великий, бачите? Десь нанесемо. Щось таке персикове, ніжне. Ну, побачимо, яка буде в нього <clears throat> на губах стійкість, глянцевість. Я <clears throat> взагалі, бачите, дуже зараз помішана на всяких блисках, бальзамчиках. Пахне квітково, як зазвичай ці Peripera пахнуть, в принципі, непогано. Так, і зніму. Так, і наступне це у мене такі будуть подаруночки на розіграш. Мейкап коробочка. Давайте відкривати. Тут у неї немає нічого такого, ми вже ножичком.
І що тут у нас виглядає? Ну, якось так запаковано, подивіться, вже все зверху. Як це? Що це? Де картонне? Де? Дивіться, ну це так нормально? Це нормально одразу все зверху? Ну, де картонна оця зверху, яка прижимає? Ну, ви що, люди? Ау! Так, давайте, що у нас тут перше зустрічає. Це в нас була розпродажа і це в нас були акції на бренд L'Oreal і також подарунок за 899 гривень була акція. Я вказувала все в своєму телеграмі, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій телеграм. Там багато чого показую, всяких акцій, діючих, які щось я беру. І от я <clears throat> взяла такі, у мене є схожа моя колекція помад, перейдіть, подивіться, схожа помада, ну, такий серія є, L'Oreal, інший L'Oreal, подивіться. А це такий відтіночок, мені цікавий, був на знижки, і якраз я набрала суму на дещо подарунок той, що буде, покажу вам L'Oreal. Так, і відтіночок у нас він називається Le Mieux, щось там по-французьки Indomptable. <laughs> Не знаю. Французьку я не знаю, так що вибачайте, що називаю неправильно. Ось так от виглядає. Так, і давайте сводч. О, яка вона гарна! Я таку хотіла! Ну, схожі в мене є відтіночки, звісно ж, але то, що вона така красива, і вона стійка, вона насичена, вона комфортна, дуже гарна. Бачите, 482 відтіночок. Красиво, моєму кольоротипу це дуже подобається. І підходить. <laughs> Так, наступне у мене був такий самий тон, і ціни я вказую вам. І відтіночок у мене Very Light. Там, здається, 0,5 до 2, якось так градація. Та? Ну, тут не вказано це. Але я знаю, так, от 0,5 до 2 Very Light. Так, тут вказано. І це в нас True Match Nude Plumping Tint Serum. Це єдиний мій любимий такий формат L'Oreal, тому що який я пробувала L'Oreal, щось мені нічого не заходило, ніякі тони. І матуючий там в такому тубі був раніше. Ну, мені колір там не підійшов, і текстура якась була дуже в'язка. А це просто супер, просто. Я бачу, що багатьом подобається, але ціна, вибачте мене, там щось 480 гривень, здається. Дуже якось, ну я вже вирішила, добре, я наберу на цю суму. Ну, бачила і за 400 його ціну, але дуже він класний, він дуже мені подобався. Прямо років 3 назад я його мала, ну, да, мала. Дуже такий він, давайте його відкриємо.
Ось така піпеточка така, звісно, це не дуже гігієнічно, але, повірте, воно таке ріденьке, <clears throat> але дуже класне, воно має і перекриття, і відчуття на шкірі. Подивіться, з отим Maybelline каплями вітаміна С, це не зрівнятися ніколи. Це просто супер текстура, бачите, вона зашліфовується, вона вбирається, вона залишається просто як гарне перекриття, але тонко лягає. Дуже класний. На літо, на весну, на любу пору взагалі. Мені дуже подобається. Розтягується там одної краплиночки, бачите, і спонжиком, і пензликом. Дуже гарно, я його зітру зразу, і щоб далі щось показувати вам. Так, наступне це у нас туш для вій Infallible Brows 24 стійкості Volumizing Eyebrow Mascara. Так, відтіночок у мене 5.0 Light Brunette. Ну, я читала по відгукам, що гарна ця туш. Скільки тут грам? Бо наче маленьке таке воно. 4,4 мл. Ось так от. Ой, а це не з тої сторони відкривала. Ось така, бачите, щіточка. Вона така копицем, як і їхній консилер True Match, який у мене також, ну як, на Чорну п'ятницю з'явився. Але що гарний колір, типу, підійде всім, і брюнеткам, і блондинкам. І от мій хворобливенький хлопчик, та? Заліз до мами на руці, хотів бути з мамою. Як ці діточки хочуть мами. Так? Біжи. І ось такий от брюнет, light brunette. Ось як він виглядає. Ну, щось таке. І не зовсім і риже, але будемо тестувати в макіяжах. Побачимо, бо я ще не зрозуміла. Ну, наче таке коричневеньке, не риже. На пензлику трішки воно наче віддає в рижину. Ну, щось таке, бачите. Ну, не риже, ні. Ну, сподіваюсь, не буде <laughs> риже на моїх бровах. Так, і останнє, що мені дали в подарунок, це такий тубус L'Oreal пензликів. Сам тубус тільки скільки буде коштувати. І такий тубус пензликами, відкриємо його. Так, ось такі от тут закліпочки. О, дуже симпатично. Скільки тут штук? Так, 1, 2 великих. І для очей 4. Ось такі. 5. 5 для очей. Давайте два великих подивимося. Ну, Приємненький такий. Не знаю, що це, натуральне чи ні. Ну, щось таке. І такий маленький, я не знаю, для чого це, для рум'ян, типу, скошений, але для хайлайтера або для рум'ян, не знаю, для чого він більше підійде. Може, для рум'ян, в принципі, для хайлайтера, але для контуру, ну, можливо. Це я не знаю, ну, для пудри, я так розумію, для чого ще. Ось такі вони. Не сказала, що погані, ну і якось давайте подивимося для очей. Так, у нас тут два ось таких маленьких. Один скошений. Да, хорошо такий скошений. Хорошо такий він тоненький, це приємно. Так, інший такий, також для губ такий гарний. Тоненький, в принципі, в міру, бачите, такий плаский. Так. Потім такий один величенький. Вони наче натуральні, знаєте, щось таке синтетичне, натуральне. Ну, що тут пишуть? Не пишуть, складу не пишуть. Можливо, на тубусі десь пишуть? Ні, на тубусі теж нема. Такий бочечка, наче, ну, такий більш-менш <laughs> бочечка. Для розтушовки, ні, це не бочечка, це для розтушовки, такий звужений. Так. І такий не звужений, а більш до плаского, бачите? Також для розтушовки тіней. Ну, вони три якісь, цей трошки менший, це більшенький і такий, типу, кругленький. Ну, в принципі, корисно. Тубус також мені цей корисний, от, то буду користуватися. От так от. Ось так от. Пензлики я люблю, а це наче непогана якість. Тому ось так от. В них ще є акція зараз, браш, такий фен-браш, який щіткою, так, там щось 1200 з лишнім. Тому <clears throat> ось такі в мене покупочки сайтів, дуже вдалі, як на мене, <laughs> за всі гроші світу, звісно ж. От, і ось так от. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за вподобайки ваші, за підписки, за коментарі, все бачу. Всім по можливості відповідаю. От, дякую, що ви були зі мною. Дякую за підтримку каналу. І до нових зустрічей. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і па-па-па-па.
You know. You know.